Сьогодні у нас в гостях у нашій лаборантській лабораторії старшого майстра, старший майстер Вознесенського професійного ліцею Скляр Людмила Олексіївна. Вітаю вас, пані Людмило. Бажаю, щоб наша розмова сьогодні була невимушена, легка, ну, можливо, щось ви теж скажете.
Доброго дня, шановні колеги. Мені дуже приємно, що мене запросили поділитися своїм життєвим досвідом з колегами.
І перше питання буде звучати таким чином. Розкажіть трошечки про себе, про ваші принципи, чим живете, як розвиваєтесь, як відпочиваєте, що найголовніше в житті, що значить бути гармонійною особистістю.
Мої принципи – це чесність, правдивість, професіоналізм, доброзичливість, порядність, шанобливе ставлення до людей. Стараюсь бути в тренді, бути цікавою не тільки робітникам, а й своїм внукам. Тому намагаюсь бути в курсі всіх новинок, пов'язаних з навчанням з новітніми технологіями, які потім застосовую в своїй роботі. Так, я двічі пройшла курси Антоніни Букач, маю сертифікати про навчання, а тепер не уявляю, як ми працювали без новітніх комп'ютерних технологій. Зараз наш ліцей працює з платформи «Просвіта», яка містить електронні журнали та електронні щоденники учнів. Уже декілька років ми застосовуємо Classroom. Найголовніше в житті – бути цілеспрямованою людиною, не сидіти на місці, завжди прагнути до чогось нового, вчитися, розвиватися і розставляти правильні пріоритети. Бути гармонійною особистістю, особисто для мене, це значить займатися улюбленою справою, яка у мене є. Я маю корисне коло спілкування зі своїми колегами, зручно розподіляю час на роботу і хобі, радію життю і відчуваю себе майже щасливою особистістю, але зможу відчувати себе повністю щасливою людиною тільки після повної нашої перемоги.
Я знаю, що у вас цікавий професійний шлях. Да? От якщо можна, розкажіть так трошечки про нього.
Я приїхала до Вознесенського тоді ще ПТУ-18 в 1979 році. Закінчила Стахановський філіал Комунарського гірничо-металургійного інституту за фахом інженер-викладач будівельних професій і отримала направлення саме до Вознесенського професійного ПТУ-18. Мета була відпрацювати відзначений державою термін і повернутися додому, на Донбас. Але вийшло так, що я 2/3 свого життя працюю у професійній освіті в одному ліцеї. Працювала викладачем спецдисциплін, заступником директора з навчально-виховної роботи, потім Миколаївським управлінням профтехосвіти, була переведена до міста Миколаєва в профліцей номер 7 заступником з навчально-виховної роботи. Але життя повернуло так, що я повернулася до рідного училища на посаду майстра виробничого навчання з професії електрозварник ручного зварювання. Тоді, коли я повернулася, всі місця були зайняті, крім цієї посади. Часи педнавантаження було вже розподілене, тому я пішла майстром виробничого навчання. І це рішення стати майстром стало доленосним. Пропрацювала 20 років на цій посаді, а коли новообраний директор Путієнко Сергій Павлович, підбираючи команду для плідної праці, запропонував мені посаду старшого майстра, я дала згоду, де і працюю на цій посаді останні 20 років.
Так, це серйозний такий термін <laughs> для старшого майстра.
Якось так.
А скажіть, будь ласка, а чому тоді ще майбутній директор навчального закладу хотів вас бачити на посаді старшого майстра? І як ви вважаєте, що саме і наскільки от в підготовці кваліфікованих робітників залежить саме від старшого майстра?
Мабуть, директор побачив мої організаторські здібності, вміння працювати в команді, фахову освіту, постійне працювання над самосвітою. Старший майстер – це є організатором виробничого навчання та практики учнів, відповідає за їх стан, забезпечує безпечні умови праці учнів та майстрів виробничого навчання і в общем керує навчально-виробничою діяльністю. Серед основних напрямів діяльності старшого майстра варто виділити два основних – це планування, організація та контроль навчально-виробничого процесу як в училищі, так і в умовах виробництва, а також інструктивно-методична робота з майстрами виробничого навчання.
Дякую. От ми говоримо, да, про учнів, і як, на вашу думку, можна забезпечити чи підвищити зараз мотивацію до навчання у сучасних учнів?
Сучасний здобувач освіти, як губка, втягує в себе все сучасне, прогресивне, і якщо створити ситуацію успіху учнів на уроці, змінити форми роботи на уроках, демонструвати практичну значимість та перспективу застосування знань, вмінь і навичок з даної професії, то можна говорити про мотивацію учнів до навчання. Майстри виробничого навчання постійно підкреслюють значимість обраної професії. На уроках виробничого навчання постійно приводять розрахункові дані з економічної, наприклад, сторони, якщо купити або якщо виготовити своїми руками, і яка з цього є користь. Майстер повинен володіти всіма комп'ютерними технологіями, щоб бути цікавим учням. Повинен кожен урок виробничого навчання бути різностороннім, сучасним і, як, звісно, професійним.
Угу. Добре, зрозумів. Ну, от про професійність, да, от ми згадали. Скажіть, будь ласка, я знаю, що у вас є професійні відзнаки, і розкажіть про ваш шлях до цих нагород і що вони для вас означають, а також, можливо, що ви можете порадити тим колегам, які хочуть також бути кращими.
Ну, у 2005 році я була нагороджена почесною грамотою Міністерства освіти і науки. У 2008 році була нагороджена нагрудним знаком відмінника освіти України. Також була неодноразово відзначена грамотою Миколаївським обласним департаментом освіти і науки. Ну, я старалась сумлінно виконувати свої професійні обов'язки, а нагорода – це рішення колективу, достойна я цієї нагороди чи ні. На той час отримати нагороду відмінник освіти України – це престижно. Після отримання такої нагороди ти вже не маєш права бути гіршим, плестися в останніх рядках. Це мене окриляє і несе в хорошому розумінні.
Угу. Так, а що будемо радити колегам, як досягти такого успіху?
Старанно виконувати свої функціональні обов'язки, бути в тренді всіх новітніх начинань.
Технологій. А от дивіться, да, якраз от з приводу сучасних технологій, от що важливіше, досвід чи технології?
І все у них вийде. Ну, не можна однозначно відповісти на це питання. Без досвіду, спираючись тільки на теорію, складно з першого разу отримати бажаний результат, навіть на простіших діях. Знання – це теорія, досвід – це практика. Але перш ніж досягти якісної практики, необхідно знати теорію, мати якісні знання. На мою думку, слід поставити знак рівності. Знання дозволяють отримати досвід, а досвід призводить до нових знань і технологій.
Добре, дякую. Так би мовити, як то кажуть, да, перемогла дружба. Да? <laughs>
Так.
От скажіть, будь ласка, ви одна команда з майстрами виробничого навчання, і як ви вибудовуєте стосунки в колективі, які можуть бути, можливо, труднощі чи типові помилки, як їх уникнути?
Я працюю у дружньому, порядному, працьовитому колективі під назвою Вознесенський професійний ліцей. Мені повезло. В ньому створені всі умови для підготовки кваліфікованого робітника в умовах сьогодення. Ми з майстрами виробничого навчання, з моєї точки
Зору.
зору, Одна команда. Колектив майстрів виробничого навчання є професіональним, дружним, панує довіра, повага один до одного. Не кожному старшому майстру відразу вдається адаптуватися до умов життя в колективі майстрів, завоювати повагу, довіру майстрів. Але мені в цьому плані повезло. Я працювала майстром виробничого навчання в цьому колективі вже на цей момент 20 років. Вибудовую стосунки в колективі на основі об'єктивності, взаємодопомоги, уміння слухати. І це однозначно згуртовує і посилює команду, робить її роботу більш узгодженою та професійною. Чим більш відкрита і позитивно ви спілкуєтеся з тими, хто навколо вас, тим багатшими будуть ваші відносини. Всі добрі стосунки залежать від відкритого, чесного спілкування.
Так, зрозумів. Ну, давайте тоді на цій позитивній ноті останнє питання традиційне вам задам. Що б ви хотіли побажати своїм колегам, старшим майстрам закладів професійної, професійно-технічної освіти Миколаївської області?
Ну, це, звичайно, перемоги. Ми її чекаємо всі. Дуже хочемо, щоб почати вже працювати в звичній нам формі, а не так, як ми зараз працюємо. Мирного неба над головою. Будувати хороші робочі стосунки, щоб наша робота стала більш приємною нам і, відповідно, ефективнішою. Побажати, щоб старші майстри працювали у здоровій і доброзичливій атмосфері в колективі. Дякую.
Так, я вам також дуже дякую. Хочу нагадати, що сьогодні ми спілкувалися зі старшим майстром Вознесенського професійного ліцею Скляр Людмилою Олексіївною. Дякую дуже вам за розмову. До побачення.
До побачення.